Добрий день, любі малята! Ми сьогодні з вами відправляємося у цікаву математичну подорож. Подивіться, хто це у мене? Так, це кішка, а звати її Муся. І вона нас з вами запрошує в гості на ферму, де вона мешкає. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Ну ось ми з вами і на фермі. Малята, на фермі живе багато свійських тварин. За ними доглядає людина. Професія цієї людини – фермер. Фермер годує тваринок, піклується про них, а тваринки натомість дають йому продукти своєї життєдіяльності – молоко, яйця, м'ясо та все інше, чим користуються люди. Але сьогодні наші тваринки свійські приготували нам з вами цікаві математичні завдання. Перше завдання буде від корівки. Корівка просить нас порахувати мешканців ферми. Тож подивіться на малюнок, будь ласка, і порахуйте, скільки тут чого. Скільки тут діжок? 6. А скільки курей? 8. А скільки корівок? Одна. А скільки пляшечок із молоком? Так, їх 10. А скільки дерев? Так, дерева тут 3. Скільки тут чого? Скільки тут півників? Так, їх 4. Скільки діжок? Так, їх 7. Скільки курей? Їх 3. Скільки корівок? Одна. І скільки коней? Так, коней двоє. Скільки тут чого? Скільки курей? 4. Скільки коней? 3. Скільки кізочок? Одна. Скільки тут вівць? 2. І скільки дерев? Так, дерев тут 5. Молодці, ви гарно впоралися. А тепер курочка пропонує пограти нам у сусідів числа. Якщо у нас є з вами число 4 та 6, яке число стоїть між ними? Так, це число 5. Ось це ми будемо зараз і виконувати. У нас є число 7 та 9. Між ними яке число? Так, число 8. Молодці, дітки. У нас є число 9 і 10. Перед дев'яткою яке число? Так, це 8.
5 є число та 7. Між ними яке число? Так, це число 6. 4 та 6. Між ними яке число? Так, 5. 7 та 8. Яке слідуюче число? Так, це число 9. Молодці, малята. 5 та 6. Слідуюче число 7. Молодці, дітки. 8 та 9. А слідуюче за ним? Так, це число 10. 3 та 5. Між ними яке число? Так, між ними 4. 2 та 4. Між ними яке число? Так, це число 3. А зараз курочка пропонує вам приклади на додавання. 2 додати 4 дорівнює 6. Молодці, малята. 3 додати 5 дорівнює 8. Правильно, дітки. 5 додати 5 дорівнює 10. Правильно порахували. 4 додати 5 дорівнює 9. Ви молодці. 3 додати 7 дорівнює 10. А зараз бджілка пропонує вам повторити приклади на віднімання. 10 відняти 2 дорівнює 7 чи 8? Так, дорівнює 8. Ось цю квіточку потрібно вибрати бджільці. 10 відняти 1 дорівнює 9 чи 7? Так, дорівнює 9. 10 відняти 5 дорівнює 4 чи 5? Так, дорівнює 5. Ось цю квіточку ми оберемо. 10 відняти 3 дорівнює 7 чи 6? Так, дорівнює 7. Ось цю квітку ми оберемо. 10 відняти 6 дорівнює 4 чи 5? Так, дорівнює 4. 10 відняти 4 дорівнює 6 чи 7? Так, це дорівнює 6. Ось цю квітку ми оберемо. А зараз Бобик пропонує нам нову гру. Більше, менше, дорівнює. Порахуйте, скільки тут цуценят? Так, 7 та 6. 7 більше за 6. 5 та 6. 5 менше за 6. 3 та 5. 3 менше 5.
5 та 4. 5 більше, ніж 4. 8 та 10. 8 менше, ніж 10. 3 та 3. А ось тут у нас цуциків порівну, однакова кількість. А ще нашому цуцику треба побудувати буду. Так, які геометричні фігури ми для неї взяли? Так, це квадрат, трикутник та овал. А ще поставимо мисочку, якої вона форми? Так, кругла. І килимок для нашого песика. Він прямокутний. Молодці, ось і готове житло для нашого песика. І песик почав переміщуватися та радіти. Де на цих малюнках знаходиться песик? Де наш песик? Так, він біля будки. А ось тут він в будці. Ось тут він зліва від буди. А ось тут він за будкою. Ось тут наш цуцик перед будкою. А ось тут наш цуцик на буді. Молодці. А тепер вирішимо веселі задачі. Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кішечок усіх? Скільки їх? 3 додати 1 дорівнює 4. Молодці, дітки. На травиці біля хати мутушились цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Так, 2 додати 3 дорівнює 5. Всього 5 цуценят. Три овечки коло гречки, на лужку ще три овечки. Полічи овечок цих, скільки разом буде їх? Так, 3 додати 3 дорівнює 6. Всього 6 овечок. Ну що ж, ми залишаємо наших овечок пастися на зеленому лужочку, а нашому фермеру час доглядати за своїми тваринами.
Ну що, малята, вам сподобалась наша сьогоднішня мандрівка на ферму? Так, я гадаю, що було дуже цікаво. Тож чекаю вас. До нових зустрічей!